Фармадол таблетки від головного болю.
сьома одинадцять на годинках сніданку. Доброго ранку всім. Актуальні новини станом на цю мить. Нагадаю, на календарі вівторок, чотирнадцяте березня. Отже, уряд хоче збільшити видатки державного бюджету на п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень. Гроші додатково спрямують на сектор безпеки і оборони, ну і збільшать, відповідно, резервний фонд. Про це повідомив прем'єр України Денис Шмигаль. Додаткові кошти спрямують на виплати військовим, закупівлю техніки та обладнання. За словами президента України Володимира Зеленського, держава намагається зробити все, щоб зміцнити наших воїнів. Послухаємо уривок зі звернення.
Всі кошти будуть спрямовані на фінансове забезпечення військових, на підтримку нашого сектора оборони держави, на оборонне обладнання, в тому числі дрони. Зробимо все можливе і неможливе для зміцнення наших воїнів.
Дві справи про, про воєнні злочини Російської Федерації на території України відкриє Міжнародний кримінальний суд. Вони стосуватимуться, власне, викрадення українських дітей і навмисні удари агресора по об'єктах цивільної інфраструктури. Про це пише американське видання «Нью-Йорк Таймс». За його джерелами, суд вимагатиме видачу ордерів на арешт кількох людей. Проте це не станеться найближчим часом, треба визнати. Ці справи є першими міжнародними звинуваченнями, висунутими з початку конфлікту. Вони з'явилися після місяців роботи спеціальних слідчих груп. І Росія, держава-терорист, продовжує а, м, говорити про подовження зернової угоди. Поки що це а, вербально звучить. Це стало відомо після переговорів із високопосадовцями О О Н напередодні. Втім, домовленості залишаються домовленостями, і вони триватимуть десь два місяці. Про це заявив заступник глави Ем Зе Ес Росії Сергій Вершинін під час брифінгу в Женеві. Поточна угода щодо експорту зерна в українських порт-, з українських портів була підписана в листопаді минулого року і була розрахована на сто двадцять днів. Проте Росія за цей час не раз штучно гальмувала реалізацію цієї угоди. Ворог системно затримував огляд кораблів, які прямували через Босфор. І Сі Цзіньпін планує говорити із Зеленським. Це буде перший контакт лідерів держав з початку повномасштабної війни. Про це повідомляє видання Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Розмова відбудеться віртуально і, ймовірно, вже після поїздки лідера Китаю до Москви наступного тижня. Утім, офіційно поїздку Сі Цзіньпіня до Москви, а також можливу розмову з Зеленським поки що не коментували. Такі новини станом на цю мить. Сніданок з один плюс один, ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.